Навіщо людині відпочивати? Які є види відпочинку в дорослому житті? Що значить ментальний відпочинок? Що таке психологічні ретрити? Як буде змінюватися психічний стан людини, коли вона не буде відпочивати? Чому у нас немає культури відпочинку? Як і коли вона формується? Відповіді на ці запитання будемо шукати в щоденнику психолога Тетяни Татарінцевої. І так, починаємо. Відпочинок – це чудова можливість відновити свої сили, зарядитися енергією і подивитися на світ по-новому. Відчуття провини під час відпочинку може виникати з різних причин. Давайте переглянемо. Це культурний тиск. В деяких культурах і суспільствах відпочинок може сприйматися як марнотратство часу. Друге. Безпечне середовище. Відпочинок під час війни. Порівняння безпеки військових і себе. Психіка стає перед вибором, чи можна відпочивати, коли інші борються за життя. Наразі в нашому суспільстві і у свідомих особистостей завжди будуть такі внутрішні конфлікти. Внутрішні очікування. Якщо ви ставите перед собою високі вимоги або маєте, або маєте низьку самооцінку, то відпочинок може сприйматися як недосягнення чогось важливого та корисного. Тобто ви цього не заслужили. Робочі звички. Якщо ви маєте сильні робочі звички і віддані своїй роботі, то відпочинок може викликати відчуття провини через відсутність продуктивності. Соціальний порівняльний ефект. Ви можете порівнювати себе з іншими, хто, на вашу думку, більше заслуговує на відпочинок або розслаблення, спостерігаючи за різними видами відпочинку в соціальних мережах. Походження з дитинства. Деякі люди виросли в сім'ях або середовищах, що їм пояснювали, відпочинок – це погано, або треба отримати дозвіл на відпочинок. Якщо ти зробив дуже багато роботи, тобі мають дозволити. Сам ти не можеш відчувати, що ти втомився, а сказати батькам, що ти втомився, це дуже страшно, тому що тебе можуть насварити, прокритикувати та обезцінити, що ти ледачий і не хочеш працювати. Для боротьби з цим відчуттям провини важливо навчитися цінувати і приймати важливість відпочинку і самозбереження, розуміння того, що відпочинок не є марнотратством часу, а є нормальною частиною життя, може допомогти знизити відчуття провини. Ось кілька порад, як правильно відпочивати на відпочинку. Визначте свої потреби, що вам потрібно, щоб відпочивати, чи це є фізична активність, спілкування з близькими, читання книги або просто сон.
Підберіть вид відпочинку, який відповідає вашим потребам. Якщо вам потрібно розслабитися, вибирайте відпочинок, який не вимагає багато фізичних зусиль. Наприклад, прогулянка, плавання, читання, йога. А якщо вам треба зарядитися енергією, вибирайте більш активний відпочинок. Наприклад, походи, катання на велосипеді або екстремальні види спорту. Хочу поділитися своїми враженнями і своїм досвідом, як я відпочиваю активно. Для мене важливо, щоб це був активний відпочинок, тому що в пасивному відпочинку, коли я задаю запитання, я не знаходжу відповіді. І тому я вибираю саме активний. Це залежить від типу темпераменту, від типу характеру, а також від стилю виховання дитини. Тому зверніть увагу саме на свої особистісні особливості. Продовжимо далі. Плануйте свій відпочинок. Це допоможе уникнути стресу та неприємних сюрпризів, хоча фактори, які ви могли уникнути, можуть виникати незалежно від вас. Тому високі очікування на якісний відпочинок можуть обернутися фрустрацією. Але тут важливо прожити відчуття прийняття, що відпочинок може бути не такий якісний, як ви спланували в своїй уяві. Відключайтеся від роботи. Це найважливіше правило для правильного відпочинку. Не беріть з собою на відпочинок ноутбук та інші приладдя. Відпочинок – це час для вас, а не для роботи. Зробіть щось нове. Це допоможе вам подивитися на світ по-новому і отримати новий досвід. Спробуйте нові блюда, відвідайте цікаве місто або познайомтеся з новими людьми. Не бійтеся відпочивати. Відпочинок – це не ганьба, а навпаки, необхідність для здоров'я, внутрішнього комфорту. Не бійтеся взяти відпустку і провести час з тими, кого ви любите. Як же ж можуть відпочивати дорослі, крім ресторану і кафе? Це загально прийняті норми відпочинку в нашій культурі. Дорослий відпочинок може бути різноманітним і залежить від індивідуальних вподобань та можливостей. Ось декілька способів, які часто обирають для відпочинку. Подорожі, відвідування нових місць, відпочинок на природі або подорожі до історичних або культурних об'єктів, спорт і фізична активність, заняття спортом, прогулянки, велосипедні поїздки тощо. Час для себе, можливість відпочити від рутини, провести час з книгою, слухати музику, медитувати або практикувати йогу. Соціальний відпочинок, побачення з друзями або родиною, відвідування ресторанів, кінотеатрів, культурних заходів.
Творчість і хобі. Займатися творчістю, малюванням, рукоділлям і музикою, готуванням тощо, спа та велнес, відвідування спа-центрів, саун, масажних салонів для релаксації і підтримки фізичного та психологічного здоров'я, екскурсії, культурні заходи, відвідування музеїв, галерей, театрів, концертів або інших культурних подій, навчання і саморозвиток, участь у курсах, семінарах або самостійне вивчення нових навичок і знань. Найважливіше обирати такий відпочинок, який приносить задоволення та допомагає відновити енергію. Хочу звернути увагу на значення ментального відпочинку, тому що часто люди плутають, що коли ти втомився ментально, ти ляжеш поспиш, зміниш певний вид діяльності, як це було закладено ще у нас в школі, і ментально відпочинеш. Але це наразі є хибна думка, тому що коли прокидаєшся вранці, то відчуваєш втому. Тому розглянемо, як правильно треба відпочивати ментально дорослій людині. Ментальний відпочинок є важливим для збереження психічного здоров'я та загального благополуччя. Ось кілька причин, чому людина потребує саме ментального відпочинку. Це сприяє зниженню стресу, відновлює креативність і покращує концентрацію уваги, забезпечує баланс. Важливо мати рівновагу між роботою та відпочинком, щоб уникнути вигорання. Отже, ментальний відпочинок є важливою частиною здорового способу життя та підтримує загальний стан фізичного та психічного здоров'я людини. Цікавим та приємним видом ментального відпочинку є ретрити. Хочу звернути увагу на психологічні ретрити. Це є особливі заходи або програми, спрямовані на психологічний відпочинок, саморозвиток і зняття стресу. Вони можуть включити в себе такі складові, як медитація, йога, психологічні консультації, творчі заняття, спеціальні тренінги і роботу над особистісним зростанням. Ці ретрити спрямовані на те, щоб учасники могли відірватися від щоденних звичайних обов'язків і стресів, знайти гармонізацію та спокій у собі, а також розвивати свій інтелект, емоційну та духовну сторону. Психологічні ретрити можуть проводитися в різних місцях, на природі, спа-центрах і діють як засіб для покращення психічного і фізичного здоров'я, а також для підвищення самопізнання та розвитку особистості. Якщо людина не надає собі можливість психологічного відпочинку, це може призвести до різних негативних наслідків для її психіки, а саме У нас виникла ідея проводити психологічні ретрити, тому слідкуйте за анонсами, я буду про них розповідати і запрошувати вас на ментальний відпочинок на природі. Наостанок хочу розглянути питання щодо формування культури відпочинку і на що важливо звертати увагу батькам, щоб навчити дітей якісно відпочивати. Культура відпочинку формується впродовж часу та залежить від багатьох факторів, включаючи історичні, культурні та соціальні, а також економічні обставини кожної країни та суспільства. Не всі суспільства мають однакову розбудову культуру відпочинку, і це може бути обумовлено кількома факторами – історія і традиції. Культура відпочинку часто ґрунтується на історичних культурних традиціях. Надалі соціальні та економічні умови, рівень розвитку та економічний статус суспільства можуть впливати на доступність та типи відпочинку. І наостанок географічне розташування та клімат, природні умови також можуть впливати на те, як люди відпочивають. Культуру відпочинку можна змінювати з часом під впливом соціокультурних змін, технологічного розвитку та інших факторів. Вона формується через покоління та відображає потреби та цінності суспільства. Розвиток більш осмисленої та збалансованої культури відпочинку може сприяти покращенню якості життя та психічного здоров'я людей. З вами була я, Тетяна Татарінцева, в щоденнику психолога.